Добрий день, друзі! Я Марія Пустовалова, спеціаліст в області біопсихосоматики, біопсихотерапії, психоемоційної корекції здоров'я і тіла, спеціаліст в області духовної психології, духовної медицини, духовний вчитель, наставник, коуч. Більше 6 місяців ми з вами і вся Україна проживаємо в стані війни. Війна скоро закінчиться, але той відбиток, який вона зробила на стан нашого здоров'я, нашої психіки, нашої соціальної сфери, коригувати потрібно уже сьогодні. Уже сьогодні потрібно потурбуватися про наших рідних, близьких, а особливо діток, для того, щоб проблема не була задавнена і не пустила глибоке коріння. І ось тут я пропоную вам ряд своїх послуг, з переліком яких ви можете ознайомитися на сайті. Про себе можу сказати наступне. Я володію високим духовним потенціалом, енергетичним ресурсом, багаторічним досвідом роботи з людьми, професійними знаннями. Саме це допомагає мені справитися з самими складними питаннями, з якими до мене звертаються люди, професійно, якісно, результативно. Якщо ж ваше питання лежить за площиною людських можливостей, то і тут у мене є вихід. Я працюю за принципом: те, що не можемо ми, люди, можна вирішити з Божою допомогою. В такому випадку я звертаюся по допомогу до великих архангелів, ангелів здоров'я, і разом з ними, з Божою допомогою, ми знайдемо швидке рішення найскладніших питань. Важливо запам'ятати наступне. Якщо ви вибрали послугу для себе, то потрібно записатися на попередню безкоштовну консультацію. Ви можете це зробити безпосередньо на сайті або ж за допомогою моєї помічниці, зателефонувавши за номером, яке знаходиться під відео.
Я бажаю всім бути здоровими, щасливими, внутрішнього миру, спокою, радості, а саме найбільше – це віри в нашу перемогу, в перемогу України. Дякую вам.